Доброго дня, другокласники! Ви спокійно всі сідайте, працювати починайте. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи? Хто бадьорий? Молодці! Тема уроку: коло і круг, складання часток за схемами і обчислення їх значень, порівняння виразу і числа, розв'язування задач. Розгорніть підручник на сторінці 133. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть дату березня, класна робота. Повторіть разом з бджілками таблицю множення числа 4 та таблицю множення числа 6. Поставте відео на паузу, проговоріть, будь ласка. Завдання 817. Запиши частки за схемами і обчисли їх значення. Дивлюся, 24 поділити на 6 дорівнює 4. 36 поділити на 6 дорівнює 12 поділити на 4 дорівнює. Поставте відео на паузу, попрацюйте, будь ласка, потім звіримось. Звірте, будь ласка, три стовпчики виразів обчислених. Завдання 817. Знайди значення виразу 24 додати частку чисел 24 і b. Це буквений вираз, тому що є буква Б. Це змінна. Вона набуває значень b дорівнює 4, дорівнює 6 і дорівнює 3. Беремо перше значення b дорівнює 4. Розв'язуємо буквений вираз. Якщо b дорівнює 4, то 24 додати частку чисел 24 і b дорівнює 24 додати частку чисел 24 і 4 дорівнює 24 додати 24 поділити на 4 – 6 дорівнює 30. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, цей буквений вираз, підставивши інші значення букви Б. Відео на паузу, попрацюйте. Перевірте, будь ласка, всі три значення змінної Б. Завдання 819. Порівняй. Нам треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Треба порівняти вираз і число. Щоб порівняти, треба обчислити вираз. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Зверху пишу 5. 5 більше чи менше, ніж 24. Ставимо знаки. Поставте відео на паузу, пропрацюйте.
Перевірте, будь ласка, знаки. Задача 820. Слухаємо умову. Купили 5 порцій морозива за ціною 6 гривень і пляшку лимонаду за ціною 25 гривень. Яка вартість покупки? Що купували? Правильно, морозиво і лимонад. Рознесіть, будь ласка, що відомо про морозиво. Дивимося, купили 5 порцій по 6 гривень. Що відомо про лимонад? І лимонад за 25 гривень. Що питається в задачі? Яка вартість покупки? Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, умову. Порівняйте, діти, у нас вийшла ось така умова задачі. Дивимося, чи можемо ми зразу дізнатися разом вся покупка. Йдемо по дужечці, дивимося, у нас два числа, нам треба знайти, скільки заплатили за морозиво. Це перша дія. Коли дізнаємось, друге число відомо. Можемо знайти разом? Можемо. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу, складіть вираз. Перевірте, діти. Першою дією знайшли, скільки гривень коштує морозиво. Другою дією дізналися вся покупка. Вираз 6 помножити на 5, додати 25. Дужки не потрібно, тому що спочатку виконуємо множення, а потім додавання. Задача 821. Усі яблука розфасували в 6 пакетів по 4 кг в кожний та у 8 пакетів по 5 кг у кожний. Скільки кілограмів яблук розфасували? Що фасували? Яблука. У що фасували? У пакети. Пакети однакові? Ні, різні. Тому так і записуємо. 6 пакетів по 4 кілограми. Ось дивіться, 6 пакетів по 4 кілограми невідомо. 8 пакетів по 5 кілограм невідомо. Питається, скільки кілограмів яблук всього розфасували. Разом невідомо. Нам умова, діти, показує зразу кількість дій. Дужечка йдемо. Треба взнати, скільки ж кілограмів яблук розфасовано в 6 пакетах. Другою дією треба дізнатися, скільки кілограмів яблук заховалося у 8 пакетах. І тоді тільки зможемо, скільки всього разом. Поставте, будь ласка, відео на паузу, розв'яжіть задачу, складіть вираз.
Перевіряємо, діти. У 6 пакетах 24, у 8 пакетах 40 кг заховалося, всього розфасували 64 кг. Вираз склали. 4 помножити на 6, додати 5 помножити на 8, дорівнює 64. Задача на знаходження суми двох добутків. Завдання 822. На малюнку зображено коло і круг. Дивимося, дітки. Ось у нас коло і ось у нас круг. Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Дивимося, дітки, ось у нас круг, бо середина заповнена. Ось у нас коло, бо середина пуста, це колір сторінки білий всередині заховався. А так воно прозоре, тут дирочка. Оце в нас коло. Обруч спортивний, знаєте, оце є коло. Так? А це в нас, дітки, круг. Але круг – це ось це все повністю, вся ця площина. А коло – це ободок. Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Тому, якщо у нас питають, скільки тут кругів на цьому малюнку, я скажу, що тут один круг, ось він. Скільки коло на цьому малюнку, дивлюся, перше коло, і ось цей ободочок – це теж друге коло. Тобто один круг і два кола. Подивимося ось цей малюнок. Роздивіться, будь ласка. У нас є коло, бо там порожньо всередині фон, і три круга. Так? Але ж ми знаємо, що замкнена крива є межею круга. Ось вона чорна. Це теж коло чорне. Оце теж, дітки, коло. Тому, якщо ми рахуємо, скільки тут кругів: 1, 2, 3. Скільки кіл? 1, 2, 3, 4 кола. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Порахуйте, скільки кругів і скільки кіл на оцьому малюнку. Пам'ятайте, що коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Будь-який круг має межу. Можливо, таку товщу, можливо, тонесеньку зовсім. Порахуйте, будь ласка, відео на паузу. Завдання 824 і 825. Порахуйте, будь ласка, обчисліть самостійно. Задача подібна до задачі ось тієї, що ми з вами розв'язували. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо й кінці, ви всі просто молодці.